У нас каюта без балкону, без вік... без вікна, звичайна внутрішня, йдемо. Четвертий поверх, сорок два нуль два. Так, ось наші... Hello. Наші валізи. Thank you. Опля. Так. Welcome. Заходимо?
Will be scanned by our
Вау!
Emergency drill is now complete.
Моє ліжко.
Твоє ліжко, клас! Давай кинемо речі.
What are you waiting for?
Так, що?
І забіною.
Already.
Дивися, для тебе браслет.
Begin the drill on your smartphone.
Клас! Дитячий. Так, що нам тут поклали? Якісь інформаційні листки. Супер. Рушники — це рушники для басейну.
Я хочу помитися.
Треба на двері так повішати.
At Costa,
Розклад.
Мені.
safety.
Welcome to Marseille.
На мені.
Можна, Тимофійко.
Mediterranean.
І е, розписані всі події, які відбуваються на борту, де саме відбуваються. Так, ще якісь інформаційні. Special. Запрошують в клуб Кости.
Із телевізором.
Так, є телевізор, дивися. Якась Італія. Е, що в нас ще тут є? Є фен.
Можна лузуться.
Можна, розувайся.
Drill is only in your
Телефон, світло.
cabin mate can easily
Що тут іще? Міні-бару немає, до речі. Минулого разу в Месі був міні-бар.
finish the drill,
Є ю ес бі, розеточки.
which you will find and your cabin door.
Ось світло. Шафка.
You will be
Є спаса... е, ці рятувальні жилети. Минулого разу такого не було. До речі, через годину має бути інструктаж. У нас вже вказано, де ми маємо бути, щоб отримати інструкції
Emergency drill is now complete.
по рятувальній шлюпці. Ой, досить простора.
Waiting for?
Душова. Багато місця. Клас. Багато рушничків для всіх. Водичка є, милко є, дозатори теж є.
Я хочу на своє ліжко залізти.
На ліжко давай.
Costa, when it comes to safety,
Ха-ха.
Але я сам не вмію.
Я підстрахую тебе, давай.
in the Mediterranean to offer a digital emergency drill on board. A new, faster, and more personal approach that reduces public gatherings.
Ополю. Нам треба камера.
Everything you need to know on the Costa app.
Опля.
What do you need to do? Connect to the ship's free Wi-Fi network.
Ось так виглядає каюта внутрішня на трьох осіб.
Directly on your phone.
Для дитини
The drill is only in your language.
другий поверх і двохспальне повноцінне ліжко для дорослих.
Single device.
Я ж Тут там внизу.
Оце?
Да.
Це якийсь браслет.
Ні, оце я вижу.
Дитячий. Це рятувальний жилет. Це треба буде навчитися, тобі покажуть, як одягати на випадок, на всякий випадок, на случай.
Да.
Клас. І на екрані теж, бачиш, розказують, як треба.
Раз.
Your digital emergency
Водичка є, але вона платна, три п'ятдесят євро. Плюс п'ятнадцять відсотків ще знімуть за сервісний збір.
А я можу тебе сам тут спати.
Та.
З вами.
<laughs>
Тут буде стіна.
Стеля.
Стала.
Класна каюта. Але що нам ця каюта? Ми тут будемо зовсім трохи часу. Клас.